США отримали найвищий рейтинг кредитоспроможності потрійне А після того, як політики у Вашингтоні домовились про підняття боргового ліміту. Тим часом китайське кредитне агентство понизило рейтинг кредитоспроможності США. Глава Центрального банку Китаю заявив, що його країна шукатиме шляхи диверсифікації своїх інвестицій. Влада Сирії продовжує придушувати виступи опозиції у місті Гама. Вулиці міста патрулюють танки, усі засоби комунікації з містом відрізані. ООН попереджає, що через посуху на сході Африки голод пошириться на всі регіони Сомалійського півострова вже у наступні 4-8 тижнів. Понад 2 мільйони китайців у південно-західній провінції Гуйчжоу страждають від нестачі питної води, запаси якої скоротилися через сильну засуху. Посуха в американському штаті Техас допомогла виявити фрагмент шатлу «Коламбія», що вибухнув у 2003 році при заході на посадку.